Шукаємо, щоб у кожного з нас поруч було плече надійного товариша. І ми впевнено знали, що це плече постійно буде з нами. Дякую всім вам за ту атмосферу, за лікування душ наших і за силу нашого духу. Ми народжуємось на нашій рідній священній матінці землі патріотами, і ніхто з нас не викорінить наш патріотизм. Такими нас народила наша священна матінка земля.
Шалені оплески цій прекрасній чарівній жіночці. Проводимо оплесками. І ще раз хотіли всім вам подякувати. Всім за те, що ви живі, тих, хто з нами зараз, тих, хто з нами немає, пам'ятайте про них, наших героїв. Дякуємо вам, дякуємо за таланти, які народилися посеред окопів, посеред військових подій. Це прекрасні люди, вони зараз з нами на сцені. Ви впевнені, що далеко не всі, які можуть це зробити. Є багато людей в залі, які створюють щось чудове в проміжках між бойовими діями. Дякуємо вам, залишайтеся живими, міцного вам здоров'я і всього найкращого. Україна переможе, Україна понад усе. Слава Україні!
Ще хвилиночку вашої уваги. Наші друзі з ГУ «Побратими», Серця кіборгів та Герой України Євгеній Межевікін, який присутній також у залі, попросили вас долучитися до дуже гарної справи. двадцять четвертого вересня, вже післязавтра, да, пройде велика всеукраїнська акція, всеукраїнський патріотичний квест «Єдине місто, єдина країна». Тож я вас запрошую долучитися до цієї події і прийняти участь або бути просто глядачем.
Де? Місце? Місце про... Місце проведення.
Дякую.
Місце проведення, скажіть.
Це буде музей, так? Музей, да.
Музей Великої Вітчизняної.
Це буде музей, да, Родина мать.